За його плечима, розповідає, виїзди на чолі військово-медичної служби на Донеччину, Чернігівщину та бойові завдання під Запоріжжям.
Працював в статусі доцента кафедри хірургії, ну і паралельно займався практичною діяльністю. З початку війни був мобілізований.
Василь Мосьонц, нині лікар-хірург п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», надавав допомогу пораненим військовим на позиціях поблизу Куп'янська та Вовчанська.
Мабуть, прийдеться їх пронести крізь усю свою професійну діяльність, та, мабуть, і через життя. Це <clears throat> поранення, коли йдемо на надання допомоги по принципу відчаю. Тобто без надії на те, що ми можемо щось зробити.
Та на операційному столі, говорить, кожен має шанс на життя.
У нас було два випадки, коли ми оперували на відкритому серці. У нас виходу не було. Значить, ми йшли, значить, на операції задля спасіння.
Нині пан Василь на відновленні, втім обов'язок, каже, кличе його на фронт.
Ми тілом тут, душою там. Чекаємо з дня на день, що поступить команда, і будемо поряд зі своїми.
Розказуйте, що вас турбує?
В цивільному житті він стоматолог, а нині військовий медик. На третій день повномасштабної, розповідає Станіслав Бунь, з Івано-Франківська він поїхав захищати Київ. Сьогодні чоловік несе службу в п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні.
Лікаря-стоматолога заміняв, бувало, і помічником травматолога був на, на операціях, і операційною медсестрою на стабілізаційних пунктах, тобто це Вовчанськ, це Куп'янськ.
Пан Станіслав працює в складі передової хірургічної групи.
шістнадцять годин на ногах фактично, операції, стерилізації, підготовка е, операційних. Наше завдання було максимально швидко, тобто вплоть до п'ятнадцяти хвилин перев'язка, відправила. Ну, огляд, перев'язка, може ходити, відправили на ногах, не може ходити на, на візку.
Окрім військових, говорить, надають допомогу і цивільному населенню, яке потрапляє під удари російських військ.
Біля Куп'янська з якогось села привезли цивільну дівчинку п'ятнадцяти чи шістнадцяти років з дуже жахливими пораненнями, тобто сідниці, груди, обличчя, переломи. Вона питала, чи вона ще жива, і коли їй сказали, так, що жива, вона сказала, жаль. Дитячі травми – це набагато більш особисто, це набагато більш сприймається близько до серця, ніж дорослі люди.
Тепер Станіслав має власний мобільний стоматологічний кабінет. Каже, військову справу кидати не збирається.
Є люди, які фактично живуть вже більш ніж по півроку тільки з одного стабілізаційного пункту на інший, на десять днів додому відпустку і знову на стабілізаційний пункт, і їм це подобається. Ніхто не знає, коли це, коли це закінчиться. Просто З дня в день потрібно робити свою роботу і робити її добре.
Їхня головна перевага – мобільність, каже начальник відділу медичного забезпечення загону Олександр Солобчук. У своєму розпорядженні лікарі тепер мають обладнання і машини, які допомагають ефективно надавати медичну допомогу військовим на передовій.
Починалося все, напевно, з простого рюкзака бойового медика спочатку, там сумки бойового медика і санітарного автомобіля, такий, який був в наявності в тій військовій частині. Все було досить складно, але наразі прогрес дуже відчутний.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.